Вітаю, шановне товариство! Я дуже люблю гвоздики, і в мене на ділянці дуже багато їх різновидів з різними термінами цвітіння. Якраз зараз у повній красі стоїть гвоздика периста, яка приваблює не тільки різноманітністю відтінків і форм квітки, а також своїм дуже насиченим, гіркувато-солодким гвоздичним ароматом. І ось недавно я підійшла до квітника, щоб черговий раз помилуватися на свої гвоздики, і застала жахливу картину. Більшість квіток були розтерзані, пелюстки просто звисали, як ганчірочки, а від пишного цвітіння не залишилось і сліду. Мародери, які це все зробили, нікуди не тікали, вони спокійно сиділи на кущах і доїдали мої гвоздики. Це жук бронзівка золотиста, звичайний представник ентомофауни України. Дорослі жуки – справжні гурмани, вони живляться квітами, особливо полюбляють цвіт плодових дерев, троянди, люпин і ось, як ви бачите, гвоздики. Личинки бронзівки живуть у землі. Зовні вони подібні до личинок хруща, але трохи менші, а голова і лапки у них світліші. На відміну від хруща, личинки бронзівки не підгризають коріння рослин, а харчуються органічними рештками і допомагають формувати родючий шар ґрунту. Оскільки личинки бронзівки приносять користь, а популяції жука ніколи не бувають аж надто масовими, то бронзівка не вважається таким же злісним шкідником. Але мені, звісно, захотілося помститися за мої розтерзані гвоздики. І я вирішила опробувати на бронзівках якийсь народний метод боротьби зі шкідниками. З усього, що пропонував інтернет, найбільш адекватним засобом була суміш настою попелу і розчину господарчого мила. Я щедро набризкала цей пекельний засіб на кущі гвоздик, і на мить мені здалося, що бронзівки співчутливо на мене так подивилися, на хіба ти це робиш, небого? І продовжили їсти гвоздики. Заради справедливості варто відмітити, що такий засіб дійсно може допомогти дещо зменшити популяцію шкідників, але тільки в тому випадку, коли мова йде про комах із м'якими зовнішніми покровами, наприклад, таких як попелиця чи білокрилка.
Сам засіб не токсичний для шкідників, він має, так би мовити, механічну дію. Розчин господарчого мила і попелу має лужну реакцію. Луг висушує зовнішні покрови шкідника, а липкий розчин мила ще й забиває йому дихальні отвори, які знаходяться на бічних сторонах тіла. І таким чином шкідник гине від зневоднення і асфіксії, тобто задухи. Але якщо комаха закута у хітин, як той Абрамс у броню, то цей засіб для неї все рівно, що для танка куля. Доїли, коротше кажучи, бронзівки мої гвоздики і полетіли де-інде. Буду сподіватися, що вони знайдуть там смачнішу поживу і більше не повернуться до мого саду.